Поки немає світла, друзі, займаюся перевірками, які можна робити навіть коли нема світла. Вирішив перевірити голівки. Ну, як перевірити, просто продзвонити. Я продзвонив всі, вам показує процес продзвону тільки однієї. Тут, де в нас трошки проводочок недопаяний. І от саме вона, ви бачили, показує трохи різні в неї показники по опору між каналами. Звісно, що буде трошки різна індуктивність, і ну, це ніяким чином не каже нам про те, що її необхідно міняти, але у підсилювачі відтворення, можливо, прийдеться більш детально подивитися до конденсаторів, які стоять на резонансі, але це згодом. Поки що констатуємо факт. Ці три голівки дзвоняться, дзвоняться нормально. Цю я не перевіряв, перевірю потім. Зараз, ну, або давайте, у нас час є, давайте швиденько глянемо. Так, є. Ну, тут теж є. Так, з голівками все є. Чому тут стирчить викрутка? Тому що, дивіться, або краще слухайте. Це один двигун. І це другий двигун. Цей тихіший, цей більше чутно. Це буде чутно лише при перемотці. В них люфтів, звичайно, що немає. Стоїть тут по два підшипника. З власником ми цю тему вже обсудили. І було прийнято рішення ці підшипнички поміняти. Цей процес ви побачите в якомусь великому ролику.